Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді Mercedes ML 350 комплектації Black Edition в такому білому кольорі, без жодного підкрасу, на оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума в хорошому стані. Всі бліни тормозні замінені, передні також не ржавий, дуже хороший стан. Поворотники в зеркалах, біксенон, леди, омивачі фар, протитуманки, парктроніки передні, датчик світла, датчик дощу, доглянутий автомобіль, поворотники в зеркалах. З цієї сторони також, подивіться, який стан, нічого не ржаве. Шкіряний салон. Дверні карти у нас в хорошому стані, нічого не подряпане. В автомобілі ніхто не курив ніколи. Чорна стеля в такому стані. Дуже гарна. Коричневі сидіння строчкою такою. Дуже гарно дивиться. Пороги не побиті. Все дуже гарне. Відкриємо багажник, електробагажник. Шторка присутня. Тут у нас запаска, не докатка, запаска повнорозмірна. Нажимаємо кнопочку, відходимо. Все закривається. Карта водійська також в хорошому стані, обшита вся шкірою. Електропакет, електрорегулювання водійського сидіння, а також пасажира. Подивіться, який стан сидінь. Дуже гарний. Збережений автомобіль. Кермо обшите шкірою. Нічого не перешивалося, все в оригіналі. На автоматі. Автомобіль у нас 11-го року. По вікнах весь 11-й, в рідній фарбі. Підрульові пелюстки, 229 оригінального пробігу, клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу. В такому хорошому стані збереженому авто. Давайте подивимося під капотом, як виглядає трьохлітровий дизель. Пробіг малий, ще можна їздити і їздити. Капот у нас на таких газових підпорах. Чистенько, нічого не замаслено ніде, нічого нема потьоків масла, нічого, такий робочий стан.
Давайте пройдемо ще товщиноміром. Закриємо дверки, пройдемось по лакофарбовому покриттю. Давайте почнемо звідси. 130, 120, 130, 132, 120, 142, 128, 140. Ну і капот у нас 138. Як бачимо, автомобіль весь в оригіналі. Кого буде цікавити такий автомобіль, телефонуйте. Завжди на зв'язку. Усім дякую, до побачення.